Охоронна молитва священномученика Кіпріяна. Господи, благослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Починаємо промовляти молитву Кіпріяна, чи вдень, чи вночі, чи в будь-який інший час. Коли промовляємо, то всі злі сили, що супротивні славі Бога живого, відпадуть. Цей священномученик всією душею молився Богові і проказував: Господи Боже сильний і святий, Царю над царями, почуй нині молитву раба Твого Кіпріяна. Тобі підкоряються незліченні тисячі ангелів і архангелів. Ти знаєш таємниці серця раба Твого, вставляєте своє ім'я. Явись йому, Господи, як в оковах Павлові, як в вогні Феклі. Як пізнати мені Тебе, творячи всі беззаконня мої? Ти, стримавши хмари, не дав дощу небесному пролитися на дерево в саду, а воно плоду не дало. Жінкам не дав зачати, а іншим народити дітей. На обгородження винограду саду тільки дивився і не творив. Лозі заборонив цвісти, а колосу колоситися. Винограду родити, а звірям плодитися. Рибам морським плавати, а птахам небесним літати. Так ти явив силу свою пророкові Іллі. Молю тебе, Господи Боже мій, всіх лукавих бісів, які людину схиляють до гріха, чинячи гріх з нею, ти силою своєю заборони. Нині ж, Господи Боже мій, сильний і величний, благослови для недостойного достойним мені бути і причетним до Твого святого стада, молю тебе, Господи Боже мій. Хто щиро молиться цією молитвою, вдома чи будь-де, дай йому те, що він просить. Пресвятою величчю Твоєю, милосердним був до мене і не захотів згубити мене з усіма беззаконнями моїми. Так не згуби всякого, хто молиться до Тебе цією молитвою. Нестійкого в вірі зміцни, безсилого духом укріпи, зневіреного наверни і не відвернися від, від усякого, хто звертається до Твого святого імені. Я ж, припадаючи до Тебе, Господи, молю і прошу святе ім'я Твоє, якщо в будь-якому домі чи в будь-якому місці, а тим більше на християнові є чари від лукавих людей або бісів, то нехай прочитають цю молитву над головою людини в домі його, і нехай звільниться він від насланих злими духами заздрощів, лестощів, ревнощів, ненависті, преклоніння перед злом, страху перед злом, дійсного отруєння, від язичської отрути і від всякого заклинання і прокляття. Хто молиться цією молитвою вдома, нехай той буде захищений від всяких спокус, диявольської потвори, отрути злих і лукавих людей, від заклинань і всяких чар і чародійства, і нехай біжать від нього біси і відступлять злі духи. Господи Боже мій, що маєш владу на небесах і на землі, заради імені Твого і заради несказаної благості Сина Твого, Бога нашого Ісуса Христа, почуй в цей час недостойного раба Твого, вставляєте своє ім'я, що читає цю молитву, і через неї нехай згинуть всі диявольські прояви. Як віск тане від вогню, так нехай згинуть всі чари і заклинання лукаві перед лицем людини, яка читає цю молитву.
Як ім'я животворчої Трійці нам просвітництва суть, крім Тебе іншого Бога не знаємо. Тобі віруємо, Тобі поклоняємося і Тебе просимо. Захисти, заступи і збережи нас від всякого лукавства, дійства і чарів злих людей. Як ти синам Мойсея із каменю солодку воду дав, так само, Господи Боже сильний, поклади свою руку на рабів Твоїх, називаєте своє ім'я, повну благодаті Твоєї і захисти від всяких злих підступів. Благослови, Господи, дім, бо в ньому моляться цією молитвою і всякого, хто шанує пам'ять про Твого раба Кіпріяна. Милість свою пішли тому, Господи, і захисти його від усякого чародійства. Помічником і покровителем будь йому, Господи. Чотири ріки – Фесон, Геон, Ефрат і Тигр. Едемська людина не може втримати. Так не може жоден чарівник зробити злого або явити мрії бісівські при читанні молитви цієї. Силою Бога живого, хай згине демон і проженеться вся супротивна і зла сила, пущена злими людьми на рабів Божих, називаєте своє ім'я. Як примножив літа цареві Єзекії, так умножи літа тому, хто молиться цією молитвою, службою ангелів і співом серафимів, благовіщенням Пресвятій Діві Марії від Архангела Гавриїла і заради непорочного зачаття її, Господа нашого Ісуса Христа, славного Різдва Його в Вифлеємі, знищенням Іродом чотирнадцяти тисяч немовлят і святим хрещенням Його, прийнятим на річці Йордані, постом і спокусами, посланими йому дияволом, його великою перемогою, страшним судом його, великими чудесами в світі зцілення і очищення даруй. Мертвих оживи, бісів вижени, і вхід його в Єрусалим, як царя сповни, осанна синові Давида. Від різдва свого ти скорботи терпів, перетерпів розп'яття і поховання, воскрес на третій день, як написано в Писанні, і на небо зійшов. Співи багаточленних ангелів і архангелів славили твоє прибуття, а зараз сидиш праворуч Отця свого до другого пришестя, коли прийдеш ти судити живих і мертвих. Ти владу дав святим учням твоїм і апостолам, сказавши: затримаєте, затримаєте, розрішите, розрішиться. Так і усякому по цій молитві розріши всяке диявольське чародійство над рабами твоїми, кажете своє ім'я. Заради святого великого імені Твого заклинаю і приганяю всіх духів лукавих і злих, і зурочення злих людей, чародійства їх, наговори, чари, шкоду від злого ока, чародійство і всякі хитрощі диявольські. Молю Тебе, благо багатомилостивий Господи, відвіди від рабів Твоїх, називаєте своє ім'я, і від дому його, і від всякого добра його. Так як ти примножив багатство праведного Йова, так примнож, Господи, домашнє життя тим, що звертається цією молитвою. Створенням Адамовим, жертвою Авеля, благовіщенням Йосиповим, святістю Єноха, правдою Ноя, наверненням Мелхиседека, вірою Авраама, святістю Якова, пророчеством пророків, святиною патріархів, кров'ю священномучеників, вбивством Петра і Павла, дитинством Мойсея, цнотою Івана Богослова, священством Аарона, діянням Ісуса Навина, святістю Самуїла, дванадцятьма колінами Ізраїлевими, моліннями пророка Єлисея, постом і видінням пророка Даниїла, проданням Йосипа Прекрасного, премудрістю пророка Соломона, силою ста шістдесяти ангелів, молитвою чесного славного пророка і хрестителя Івана і ста десяти святителів Другого Вселенського собору, святих сповідників, помічників страшного несказаного імені Твого святого, всеславного, всевідуючого Бога, йому ж підкоряється незліченна кількість ангелів. Заради їх молитов і молю і прошу Тебе, Господи, прожени і подолай всяку злобу і лукавство від рабів Твоїх, і нехай біжать вони в пекло. Молитвою цією звертаюся до єдиного і непереможного Бога, нехай буде усім християнським людям спасіння в домі, де моляться цією молитвою, написаною на сімдесяти двох мовах. Нехай переможе вона всяке лукавство, чи на морі, чи в дорозі, чи в джерелі, чи в колодязі, чи на верхньому порозі, чи на нижньому, чи позаду, чи спереду, чи в стіні, чи в покрівлі. Нехай всюди розрішиться. Нехай розрішиться всяка диявольська мара, існуюча і діюча в горах чи в вертепах, в домашніх притворах чи в прірвах, в земних, чи в коріннях дерева, чи в листі рослини, в нивах чи в садах, в траві чи в кущах, в пічці чи в бані, нехай згине. Нехай згине всяке лукаве діяння в рибячій шкірі чи плоті, в шкірі змії чи в шкірі людини, в святкових прикрасах чи в головних уборах, в очах чи в ухах, в волосі на голові чи в бровах, в ліжку чи в одязі, в обрізанні нігтях, ніг чи рук, в крові гарячій чи в воді студенній, нехай розрішиться. Всяке злодійство, чародійство нехай розрішаться в мозку чи під мозком, в плечі чи між плечима, в м'язах чи в гомілках, в нозі чи в руці, в животі чи під животом, в кісточках чи в жилах, в шлунку чи в природних межах, нехай згине. Нехай згине всяке диявольське дійство, чи мара наслана на золоті чи сріблі, на міді чи залізі, на олові чи свинці, на меді чи на воску, в вині чи в пиві, в хлібі чи в їжі, всьому нехай згине. Нехай згине всякий диявольський умисел проти людини, в морських гадах чи в літаючих комахах, в тваринах чи в птахах, в зорях чи в місяці, в звірях чи в плазунах, в хартіях чи в чорнилі, всьому нехай згине. І ще двоє лукавих, саламандру і Ремихару прогоню, Єлизиду і диявола, від раба Божого називайте своє ім'я, силою чесного і животворного хреста Господнього, з усіма силами небесними перед високим і страшним престолом Божим, що слугам твоїм вогонь палаючий посилає, херовими і серафими, влади і престоли, панування і сили. В одну мить увійде в рай розбійник молитвою, помолився молитвою Ісус Навин, сонце стало і місяць.
Помолився пророк Даниїл і закрили леви пащі. Три отроки, Ананія, Азарія і Місаїл, погасили печі вогненні молитвою. Так само молю тебе, Господи, по молитві цій дай всякому, хто молиться. Молю і прошу святий собор пророків, Захарія, Осія, Ісею, Йоїла, Амоса, Самуїла, Ілью, Єлисея, Наума і пророка Предтечу і Хрестителя Господнього Івана. Молю і прошу чотирьох євангелистів Матея, Марка, Луку та Івана Богослова, святих першоверховних апостолів Петра і Павла, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, Йосипа Обручника, Якова брата Господнього по плоті, Симеона Богоприємця, Симеона родича Господнього, Андрія Юродивого Христа Ради, Івана Милостивого, Ігнатія Богоносця, священомученика Ананія, Марка Грецького, Кирила Патріарха Єрусалимського, преподобного Єфрема Сирина, Марка Гробокопача, трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Івана Златоустого, а також святого отця нашого святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, святих митрополитів та чудотворців Петра, Олексія, Йони, Пилипа, Гермогена, Інокентія, преподобних чудотворців Сергія і Никона, преподобних чудотворців Зосима і Саватія, святих отців наших Пахомія, Антонія, Феодосія, Пимена Великого, святого Серафима Саровського, Симеона і Даниїла Стовпників, Максима Грека, Мелатія Афонського, Никона Патріарха Антиохійського, великомученика Кіпріяна і матір його Ірину, Олексія, чоловіка Божого, святих преподобних жінок, мироносицю Марію Магдалину, Єфросинію, Ксенію, Євдокію, Анастасію, святих великомучениць Параскеву, Катерину, Февронію, Марину, що свою кров пролили за тебе. Боже наш і всіх святих, що до віку тобі вгодили. Господи, помилуй і спаси рабів Твоїх, називайте своє ім'я, нехай не торкнеться ні його, ні його дому ніяке зло і лукавство, ні в вечірній час, ні вранішній, ні вдень, ні вночі, нехай не доторкнеться. Збережи, о Господи, від повітряних, тартарових, водяних, лісових, дворових та усякого роду бісів і духів злоби. Молю Тебе, Господи, щоб написана молитва ця, свята священомученика Кіпріяна, та стверджена і ознаменована була Святою Трійцею на погибель і вигнання всякого зла, ворога і супостата, бісівських сітей, що ловлять всюди людину чарами і чародійством Садока і Нафанаїла, якого звуть Єфил і дочок майстерних в чародійстві. Словом Господнім утвердилося небо і земля, і все піднебесся. Силою молитви цієї згинь всяка ворожа мара і потвора. Заклинаю усі сили небесні і сподвижників твоїх архангелів Михаїла, Гавриїла, Рафаїла, Уриїла, Салафаїла, Ігудиїла, Варахаїла, ангела і хоронителя мого, силу чесного животворного хреста Господнього і усіх святих нехай буде збережений раб твій, називайте своє ім'я, <clears throat> Господи, і нехай буде осоромлене лукавство диявольське, всією силою небесною на славу Синові Твоєму, Господові нашому Ісусу Христу, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти єдиний, всесильний і всемогутній, збережи по молитві священомученика Кипріяна, рабів Твоїх, називаєте ім'я.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Господи Ісусе Христе, Слово і Сину Божий, молитвою Пресвятої Твоєї Матері і ангела-хоронителя мого, помилуй мене грішного, раба Твого, називаєте ім'я. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. І в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Всі святі і праведні, моліть милостивого Бога, за рабів Твоїх називайте своє ім'я, нехай збереже і помилує мене від всякого ворога і супостата. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. І вся слава нехай буде Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь. Дякуємо тобі, Господь, за те, що дав можливість помолитися, за те, що ми молимося, і файно є.